Розділ шостий. І я бачив, що агнець розкрив одну з семи печаток, і почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила, як голосом грому. Підійди. І я глянув, і ось кінь білий. А той, хто на ньому сидів, мав лука, і вінця йому дано. І він вийшов, немов переможець, і щоб перемогти. І коли другу печатку розкрив, я другу тварину почув, що казала: «Іди, йди! І вийшов кінь другий, червоний. А тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир із землі, та щоб убивали один одного. І меч великий був. Даний йому. І коли третю печатку розкрив, я третю тварину почув, що казала: «Іди, йди!» і я глянув, і ось кінь вороний, а той, хто на ньому сидів, мав вагу в своїй руці, і я, ніби голос почув посеред чотирьох тих тварин, що казав. І в пшениці за динарія, і три ковші ячменю за динарія, а оливий вина не марнуй. А коли він четверту печатку розкрив, я четверту тварину почув, що казала: Іді йди. І я глянув і ось кінчали а той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть. За ним же слідом ішов ад, і дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем, і голодом, і мором і земними звірми. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом кажучи Аж доки, владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі, за кров нашу. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги, і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, чорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров, і на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево, ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену. і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць, і земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб, та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські. та й кажуть до гір та до скель. Поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі і від гніву анця, бо прийшов це великий день гніву його, і хто стояти може?